Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, особливо на телеграм-канал, там багато цікавого. Привіт, мої сонечки! Привіт, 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 привіт. Як ваші справи сьогодні? Я сподіваюся, що у вас все добре, тому що я просто в прекрасному емоційному стані. Я дуже щаслива через те, що мені приїхала дуже велика посилка з AliExpress. Вона була аж ось такого розміру і ось так виглядала. Спочатку я планувала зробити таке відео тільки для Тіктоку. Ой, яка гучна автівка на фоні в мене. Я планувала зробити це відео тільки для Тіктоку і розпаковку там, але потім я зрозуміла, що в цій великій посилці ще дев'ять маленьких. І я просто фізично все не втулю в маленьке відео довжиною три хвилини. Тому що я зробила? Я зняла одне відео, де ми з вами відкрили три перші посилки. Там знаходились три речі, зараз я вам їх продемонструю. Це ось такий, я не знаю, хто це, собака. Мені здається, що це собака, на якого коли ти натискаєш, він робить ось так. Придбала для АСМР, але в нього так тріщать очі, що я навіть вже не знаю, чи буду його використовувати, але смішний. Взагалі я замовляла зовсім іншу річ на Аліку. Я не знаю, чому вони мені цю собаку надіслали. Я замовляла гусеня. Ну добре. Також там були ось такі просто шикарні, подивіться, бусини для обличчя. Вони неймовірно прекрасний скретчинг. Придбала їх для того, щоб робити всякі різні цікаві макіяжі, цікаві образи для своїх відео. Вони на двохсторонній плівці позаду, тому самоклейки мені не треба використовувати ще якийсь клей, щоб їх приклеїти. Обов'язково протестую потім після відео. І ще там були ось такі два чохла на телефони. Це такі спеціальні силіконові пакетики, можна так сказати, в який понурюєте ви свій телефон. І можна не нервувати, що ваш телефон намокне або втопиться десь. Ось на картинці навіть намальовані люди, які плавають, можна в басейні використовувати, можна на морі, де завгодно. Я придбала дві штучки собі та Дмитру, тому що ми плануємо в вересні їхати у відпустку. Я думаю, що це must have. Я хочу там знімати відео і багато. Спойлер, ну не прям дуже-дуже багато. Але я планую знімати там відео, тому для мене це Обов'язково треба. Давайте тепер почнемо відкривати посилочки по черзі. Я вам їх зараз продемонструю. Всі ті, що я вже відкрила, вони теж були маленькі. Ми продовжимо в тому ж хронологічному порядку. Маленька, дві більш середні. Ось такі, навіть більше, ніж моя голова. І тут взагалі далі дуже великі. Ось така одна. Доволі крупна, правда. Ось така ще чорна. І так, першим ділом малесенька. Я взяла з собою ножиці. Зараз все відколупаю. До речі, сонце, якщо ви не в курсі, я знову почала робити стріми в TikTok. Тому це такий натяк, що можете підписатись на мій TikTok. Я роблю A S M R-трансляції, так A S M R-трансляції. Дуже часто з вами спілкуюсь там. І також, якщо вже в мене хвилинка реклами, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, тому що я там викладаю не тільки своє життя, різні опитування щодо нових відео, різні спойлери. Дуже часто, ой, боже, яка краса! Вибачте, відволіклась. Дуже часто з вами комуніціюю, з вами раджусь, питаю вашу думку щодо чогось. Тому, якщо вам цікаво, можете підписатись. Всі посилання на мої соцмережі є в опису до відео. Також в опису до відео є посилання на всі речі, які тут відкрию, добре? Так. Це ще друга заколочка. Сонці, заколочки у вигляді морських зірок. Пам'ятаю, колись, коли я ще жила з батьками, в них в хаті були одні й ті самі, як тут, зірочки, тільки це були як прикраси для хати. А тут саме заколочки для волосся. Якщо я все правильно розумію, то мені в цій посильці приїхали всі речі, що я замовляла до своєї відпустки, до поїздки на море. Ну, не прям всі, там ще не приїхали. Купальники мені вже приїхали, і деякі топи, шорти, спідниці, а ще б там приїдуть, а, матрас приїде, якісь ще речі для моря. Ну, коротше, замовила такі штуки. Це буде як мій образ, я хочу пофоткатись на морі. Повинна ще в мене буде така велика соломена шляпа, сумочка, можливо, вони також тут. І це буде просто отак виглядати з цим образом, який я собі вклала в голові, з цим луком, тому що там такі купальники шикарні, і топи, вони в'язані. Це супер класно виглядає також відтінку, як ця зірочка. Це типу як заколочки повинні бути. Якщо якось їх прикольно разом зробити вдвох ось тут, то мені здається, буде гарний лук на море. І ще браслетики повинні бути. Коротше, буде кльово, кльово, мені здається. Супер милашні, але от пахнуть вони чимось дуже дивно. Я Знаю, як вам описати цей запах. Якщо ви колись приймали протеїн, якщо ви, наприклад, ходите до спортзалу, то от воно пахне так само. Але більш якось яскравий запах, такий прям ядрьоний. Добре, щоб не переплутати, кидаю пакетики на підлогу. Ті, що викидати. І поїхали відкривати далі. Тут в нас щось м'яке. Одразу беру ножиці. Ножиці в мене дуже тупі, тому я просто роблю надріз і потім відриваю руками пакетик. Так, що це таке? Здається, ці шорти, це шорти, але я такі не замовляла. Або я щось забула вже зовсім. Мені здавалося, замовляла сірі. Ну, взагалі виглядає прикольно, але це не сірий колір. Знаєте що? Я тільки що подивилась в телефоні на моєму аккаунті на AliExpress і реально замовляла цей колір. Ладно, тоді питань нема. Такі шортики на зав'язочках. Мені дуже важливо, щоб вони були на зав'язках, тому що моя талія дуже-дуже маленька і просто підібрати щось — це катастрофа, на мене все велике. Ось такий матеріал. Такі пісюльки. Зараз я примірюю та покажу вам. Ось так поставлю. Клас. Поїхали далі. Наступна посилочка теж м'яка. Значить, там буде щось з одягу. Я знаю, що це. Це велика довга сукня літня. Я на неї чекала. Зараз також примірюю і покажу вам. Якщо чесно, я зараз вділа в цю сукню і в мене такі трішки дивні відчуття, не знаю, як описати. По-перше, вона не з того матеріалу, який був на картинці, виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Це ось такий блискучий, я думала, вона буде більш така дихаюча, в ній реально жарко, я постояла дві хвилини, мені жарко. А по-друге, зараз просто покажу вам, як вона сидить. Якось здається так, а здається і не так, і я не зрозуміла, куди ще дівати ось ці пов'язочки, які йдуть прямо ось тут з бюстгальтеру. Не зрозуміла, чесно. А, не знаю, як оцінити. Трішки неприємно. От ніби норм, а ніби не норм. Я не знаю, куди діти ось це. Воно так точно не повинно зав'язуватись. Ну і Ззаду так. Не знаю, що сказати. Таке п'ятдесят на п'ятдесят. Продовжу вже знімати в цій сукні, пофіг. Час не гаяти. Наступна посилка ось така пишна. Я підозрюю, що там може бути шляпка соломена. Давайте відкривати. Так, я вгадала. Вона дуже смішно складена. Ось так. Взагалі шляпа ця повинна бути дуже-дуже великою. Я не знаю, якою буде вона зараз виглядати, коли я відкрию. Я думаю, що вона пом'ята. І її треба відпарювати, скоріш за все. О! Ніфіга собі шляпка. Тут ще дві резиночки в подаруночок. Чи це браслет якось такий, не знаю. І м'яка подушка. Прикольний такий шарик. І що ще? Побажання клієнту. Як це носити? Вона повинна бути рівна. Я не знаю, де її треба відпарювати, тому що в мене відпарювача немає, якось про це не подумала. Ні, ну те, що буде виглядати з моїм в'язаним костюмом купальним, супер, це сто відсотків. Ну блін, ну не в такому ж вигляді. Крім того, вона ж помнеться, поки я її в чемодані на море привезу. Поки дванадцять годин в літаку. Вона просто перетвориться от на це. Блін, я реально про це не подумала взагалі. Тільки, здається, гроші зря викинула. <laughs> Виглядає смішно. Хоча б скринчинг можна робити. Мене там видно взагалі. Доведеться щось думати, що з цим робити. Ідемо далі, знову щось м'якеньке. Так, а ось це, здається, в'язана сумка, сумка шопера. З кольором не вгадала. Ой, сумочка класна, реально класна, але з кольором я взагалі не вгадала, він дуже-дуже темний. Шкода. Я скоріш не на море її візьму, а просто так, можливо, десь носити. Я обожнюю в'язані речі. Сумки, шопери, одяг, Спідниці, топики, кофточки. Дуже гарно виглядає, але, блін, під колір взагалі не підійде. Не під мої ті речі, які вже приїхали, не під це. Не під шляпу, на жаль. Можливо, замовлю ще таку, тільки в іншому кольорі. Там був світліший, не знаю, чому не замовила. Мабуть, вирішила, що занадто світлий буде, майже білий. Ну, не вгадала. І останнє, що приїхало, це ось така велика біла коробка. Я здогадуюсь, що там буде. Це ось така коробочка пластмасова. Зараз покажу вам, для чого вона, можливо, ви вже здогадались, можливо, ні. Ось така в мене вже є, і в ній я зберігаю свої накладні нігті. Ви знаєте, що я їх обожнюю. Зараз я зробила гель-лак, але я вже тридцять разів пожалкувала, що я їх зробила, ці нігті. Ще зроблю в наступному місяці та на відпустку потім знову продовжу носити накладні. Це набагато зручніше. Бачите, в мене вже майже закінчилось місце для накладних нігтиків. Тому я замовила ще одну таку коробочку. Доклею сьогодні-завтра всі свої накладні нігтики, якими я користуюсь, сюди, та почну свою другу нову коробку. І також в наборі з цією коробочкою йшов ось такий двосторонній скотч, він дуже товстий. Я взяла дві штуки, вже замовляла там. Він дуже-дуже товстий, не знаю, чи буде вам видно. І на нього прям міцно клеються нігті, не так, як на звичайну двосторонню стрічку. Блін, прикольний шарик цей з шляпи. Так, перед тим, як ви мене одразу першому спитаєте, що за фігня і чому взагалі я на іншому фоні, в іншому одязі, з іншою зачіскою. Це відео, яке ви тільки що дивились, я знімала вчора, але ще не встигла його змонтувати. Сьогодні я знімаю інші відео. І тут мені приїхала ще посилка. Насправді я її сьогодні не чекала. І я так розумію, що там ще декілька посилочок всередині, тому що тут явно щось квадратне, тут щось м'якеньке, тверде таке. Ось тут тверде, ось тут м'якеньке. Давайте ще відкривати, тоді я це відео продовжую, подивимось, що приїхало зараз. Ось як дивіться, якась велика м'яка, тут щось м'яке, але знаєте, як поролон ніби. Мені здавалося, нічого такого не заказувала, можливо, там якесь пакування поролонове.
Коробочка. Перший раз мені приїжджає щось в коробці. Такого раніше не було, все в пакетах. Ось такий маленький. І ще ось такий трішки більший. І тут явно якийсь одяг, тому що дуже м'яке. Я почну з ось цього та коробочки. Вони наймаленькіші. Наймаленькіші, так не можна сказати, я думаю. <laughs> Самі маленькі. Опана! Опана! Я зараз вам все поясню. Тоді я здогадую, що лежить в той великій коробці з поролоном. Я замовляла тригер, який називається дерев'яний зуб. Можливо, ви бачили такий зуб вже в інших АСМР-блогерів. Не знаю, чи знімали українські АСМР-блогери таке, але в Америці це просто розрив. Я десь тут фотку прикріплю, можливо, ви таке щось бачили. Хочу робити теж такий тригер, тому тут набір різних дерев'яних шариків. Ось такий. Якщо мені ще зараз приїхала оця дерев'яна миска для цього супу, то я буду просто в захваті. Давайте відкривати тепер ось цю коробочку. Блін, я просто, якщо чесно, я не очікувала, що воно приїде сьогодні, тому що я тригери для цього супу замовила, ну, днів п'ять тому, воно до мене просто не приїхало, а прилетіло на крилях ночі чи що, дуже швидко прям. Так, я боюсь, щоб не порвати нічого, не знаю, що в цій коробці. Так, Zenotic Eyewear. Eyewear — це щось на очі. А, можливо, тут окуляри. Слухайте, я забула, що я замовляла. Як гучно, автівка їде. Блін, реально, я вже забула, що я замовляла окуляри. Слухайте, капець. Звичайні сонцезахисні. Зараз, о, так, у мене тут в наборі мішечок іде для окулярів. А, якась, я так розумію, знижка. Тут треба її стерти позаду на карті, тобто на наступне замовлення, мабуть. Візиточка якась. Тряпочки, до речі, немає. Я так розумію, що тряпочка замість мішечка, точніше навпаки. Не впевнена, що мені підійдуть ці окуляри, тому що в мене така проблема, що в мене чи овальне лице, чи прямокутне, я не знаю, тому що хтось каже прямокутне через те, що в мене челюсть на одному рівні із а, лобом. Ось тут буде гарно видно, ось так. От хтось каже, що прямокутне, хтось каже овальне, і я не можу через це взагалі жодну форму підібрати, мені нічого не личить. Зараз подивимося, що з цією буде. Так. Ось такі окулярчики. Приємно зроблені. Ну-ка, давайте барабанний дріб.
Ну, не знаю. Скоріш ні, ніж так. Мені не дуже подобається. Ну, якщо чесно, це одне із самих нормальних з всього, що я міряла до цього. Тому що зазвичай мені окуляри ось ось так стирчать за лице, а ці хоча б якось трішки сюди. Ну все одно мені поменше б розмір, але іншого не було. Ось такі окулярчики. Давайте дивитись далі. Таке. Окулярчики гарні, дійсно гарні. Нейтральні такі, але мені не дуже підходять. Давайте дивитись, що тепер в середній коробочці, точніше в пакетику. Так, це ще двоє шортиків я замовляла. Давайте я відкрию тільки одні. Ось ці світленькі, як от виглядають. Ось зараз ось так. Звичайні шорти просто тканеві. На зав'язках, я думаю, що можна не міряти, тому що вони будуть сидіти один і так само, як на картинці. Виглядають нормік, тільки погладити треба. І давайте вже дивитись велику коробку. Я дуже сподіваюся, що там буде дерев'яна миска. Алілуя! Це дійсно дерев'яна миска, але щось вона, якщо чесно, думала, буде трішки глибшою, ніж ця. Але вона просто розкішна. Вау, подивіться, як гарно виглядає. Блін, слухайте, я, можливо, навіть такого посуду набір замовлю. Ну, дуже гарно виглядає. Я обожнюю гарний посуд, мене просто на нього розриває. У нас дуже дорога посуда, мені здається, навіть одягу у нас такого дорогого немає, як набір посуди. І цей дерев'яний виглядає просто розкішно, такий натуральний відтінок. Е, прикол ще в тому, що в Європі придбати дерев'яний, дерев'яну миску таку коштувало б десь сорок євро за штуку. Я дивилась, у нас недалеко у Франкфурті є магазин із посудом. Саме такі самі там коштують дуже-дуже дорого. А ця, ну самі розумієте, і різниця є. Дерев'яненька. Все, тепер точно можна переходити до кінця відео. Ось така невеличка розпаковка в мене вийшла. Сонці, дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати, тому що я персонально обожнюю такі відео, де хтось щось розказує, щось показує, якісь покупочки, розпаковочки. Сподіваюся, що ви також. Бажаю вам приємного настрою, до зустрічі в нових відео. Пока-пока-пока-пока.